Шалом, це Славко. Ася питає, ти будеш про него говорить? А зачем ти будеш про него говорить? Я от спробую відповісти не так Асі, як вам, мої любі споживачі, бо не буду казати чому. Розумієте, Залужний, чому говорити за нього? Тому що Залужний один з небагатьох, хто говорить за цю війну, пробує теоретизувати, пробує робити висновки. Він єдиний з великих некосноязичний і не боїться говорити за війну. Тому що другим то говорить Зеленський, але говорити з вами за Зеленського – це невдячна справа. Ну і тому, що Зеленському треба працювати, а цьому вже працювати не треба. Його як Жофра сослали в Британію, ясно, що звідти він ніякої армії Венка не приведет. Розумієте, це не Жофр, що привів армію Першинга. Він, наш Залужний, з Британії ніякої армії Першинга не приведе. Щодо його теоретизувань, достатньо було б сформулю... прочитати оцю цитату: «Роль инноваций как основы стратегии устойчивого сопротивления в лишении России возможности навязывать свои условия войны». Ну, що я можу сказати? Він пише, він не оригінальний, як всі генерали, як всі примадони. Каже, що за границя меня оценит, правильно, потомство отвалит ен камень. Але що цікаво, от каже, от, по моему глубокому убеждению, нам нужно было время для перехвата имени технологической инициативы, что при отсутствии современных технологий самостоятельно сделать было невозможно. Поэтому разработанная нами стратегия стратегической обороны двадцать четвёртый год также нуждалась в их поддержке. Все же сложилось по-другому. Ну да, Трамп не... Сначала Бидон, а потім Трамп, ніхера вам не дали. Ну вот, глубокое переосмысление результатов летнего наступления было обусловлено не только реакцией на попытку превратить столь тяжелый элемент войны в реалити-шоу, где сначала, ага, как всегда, общественность ему помешала, где сначала наши планы удивительным образом попали в Россию. А что же это за планы такие? А затем ход комментировали в режиме онлайн разного рода прорицатели и пророки, которые впоследствии оказались под санкциями или в розыске. А сам ты, голубь, где оказался? Провал этих планов до сих пор больно чувствую. Да, не извлечь уроки. Ну, що можна сказати? Це мені нагадує сварки з Асією. Та теж завжди починає Історію не спочатку. Ну, і так і цей починає історію свого виправдання з осені двадцять третього року. Але я скажу, що до осені двадцять третього року була весна двадцять третього року. І позиційний період війни, отсутствие открытых флангов, единственной формой маневров наступления был лобовой прорыв оборонительных сооружений противника, глубина которых по мере роста скорострельности, мощности и дальности артиллерийского огня состояла из большого количества эшелонированных инженерных оборонных позиций и линий. А що ж, правда, це вже без тебе було зроблено, а що ж ви в останню чергу зробили те, що треба було робити в першу чергу? У вас був один відкритий фланг, Великий Луг і, ну, власне, Великий Луг і Дніпро. Єдина ділянка фронту, де був відкритий фланг, де люди орали в десяти кілометрах, обробляли землю від фронту і не було ніяких мінних полів. Ми та знаємо, що в Маячці робилося. А скільки від Маячки до Дніпра, ви можете подивитися. Так само і що в Раденську робилося, ми та знаємо. І ви спочатку довели до цих от відсутності відкритих флангів, а потім починаєте нам розказувати за неефективність лобових ударів. Наступ був закінчений, українські шанси на наступ були закінчені, коли ви не скористалися спуском води, коли ви не відчули стратегічні можливості, геть змінили карту війни.
Ну не македонский он.
Ну, ну, конечно, он, он даже не Наполеон, я більше тебе скажу. Це такий собі Монтгомері. От, от він мені нагадує Монтгомері, от, власне, оця його мост еще слишком далеко, Маркет Гарден, операцію подивитися. Далі оце починається демагогія, значить, оце от очевидність, це от генерал очевидність. І тут починаємо говорити, да, правильно, а как же, отхожих мест, правильно говорит. Ну вот он молодец, він настоящий генерал, потому что знает, что надо позаботиться об отхожих местах и прачечных. Это хорошо. Він подразумевает, что личный состав себя об отхожем месте и прачечной не позаботится. Спасибо, отец родной. Так, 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 так. Стало возможным выход из позиционного тупика. Выход из позиционного тупика стал возможен невероятным наращиванием материальных сил и ростом потерь по сравнению с Первой мировой войной, а вы не смогли.
Используй. Ви не змогли визискати можливості суспільства і держави в той мірі, в якій його визискували держави. І головне важить не те, чого ви не змогли в всіх цих історіях, а те, чого не зміг Путін, розумієте? Всі ваші невдачі ніщо в порівнянні з тим, що такі ж самі невдачі пережив і Путін, розумієте, і військо Ерефії пережило. Ось в чому. Да, бачите, він це вірить в резкий удар маневренной бронетехнікою. Ну, це таке. Так, позиционный тупик, ну це банальності, решительное преимущество, а нема возможности в держави досягти решительного преимущества в силах и средствах на участке прорыва. Путін не досяг. Як би ми могли. Так, починаєте повністю зависящий от видения. Він зависящий не от видения и возможностей наших партнеров, а, не от, а, а от неэффективности и коррумпированности нашої держави. Наша держава прокралася з гонитвою озброєнь воєн, з воєнним виробництвом. Хочеться себе похвалити, як ми вскрили, що навіть ракетне топливо будуть виробляти в Данії. Так, это ми все проступаємо. Зараз будемо говорити за ефективність. Так, неизбежной концентрації. Так, це все демагогія, це все. Вот, к просачиванию. Ну, не знаю, як вона широкомасштабну роботу путей выхода. Ну, якщо це широкомасштабна робота російської воєнної науки, ну, це, це полемічна теза. Ми, розумієте, нам не важать причини, чому москвини перейшли к просачуванню. Нам важить, що вони змогли використати озброєння, які їм надавали спочатку Іран, спочатку союзники. Перше, союзники москвині виявилися ефективнішими спочатку Іран, а потім Північна Корея, ніж Захід. Але очікувати цього, в принципі, той, хто чого очікував, буде не генієм, а демагогом. Людина, яка скаже, що очікувала неспроможності Заходу, буде пропутінським демагогом, а не пророком. Тому поговоримо за просачування.
Так, оце от що стала піхота заложником і жертвою. А коли піхота не була заложником і жертвою? Це оце от, розумієте, те, що він починає говорити, він говорить за очевидність, за неможливість мобілізувати суспільство в тій мірі, в якій, я не кажу, що це правильно. Завданням же генералів завжди було посилати людей в м'ясоруб, набивати м'ясорубки. Нічим іншим генерали, як набиванням м'ясорубок, не займаються. І якщо наші генерали, наші, наше суспільство надало перевагу відкупитися від м'ясорубки, то це не виправдовує генералів. Зрозумієте, я цілком на позиціях суспільства, що відкупилося. Хто офіційно, хто неофіційно, хто за тису. Не вдалося нами набити м'ясорубку. Так, та все це банальності, про все ми говорили. Зараз будемо за просачивание. Вот. Засыпает небольших штурмовых групп, так, так, восемь до одного атаки, использовать боеприпасы, так, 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 до тех пор, пока для этого есть личный состав. Тому і є. Єдине, чого противник зміг, він зміг забезпечити личный состав до того. Але яка ефективність? Що поганого в потері нашими підрозділеннями позицій? Донбас все одно доведеться здавати. Збройні сили України ведуть сдерживающие действия. Це очевидно. Ви бачили, що те, що сьогодні, вчора, власне, в роздратуванні говорив Трамп, що хай йде к границям дев'яносто першого року, це, знаєте, як дати в руку його посох. Фронт непрерывно двигається, а як би йому не двигатися? Стирання, оце все він все каже, але він знову таки рішення, просачування не стало рішенням. Путін не досяг оперативних цілей ніяких. Розумієте, це говорити про те, все одно, що говорити, що німецький штоструп, що німецькі ударні частини стали рішенням в Першій світовій війні, не стали вони рішенням, попри всі їхні блискучі атаки і їх застосування, так і тут. І те, що він зараз, висновок який? Систематическое истощение, о полном выгорании обороняющихся сил. Це очевидно. Повне вигорання. І важить же ж одне, де воно раніше наступить, де зламається. Ви ж розумієте, що це вигорання можливо через політичну впертість. Путін Приречений продовжувати війну саме через неуспіх. Не успіхи Путіна змушують продовжити війну, а навпаки, неуспіхи. Він почувається, як і Адольф Алоїзович, що припинить крутити педалі і упаде, як велосипедист. Нікуди йому дітися, розумієте? І зараз ясно, що висновку нема. І те, що пропонує, бачите, оце от фактически гибель, ранение, психологический излом являются неизбежными последствиями длительного пребывания. Ти скажи правду о том, що не ясно, де війна імперіалістична, колоніальна перетвориться на війну громадянську. Хто перший схватить мішки і погониться за отходящим вокзалом. Розумієте, це констатація, політичного висновку нема. Ми всі розуміємо, що йдеться, що упертість, ну, власне, що цей трикутник любовний, він призводить до того, що когось не стане, і важить, хто паде первым. Паде Зеленський перший, який каже, вже не піде на вибори, в зв'язку з чим, і дасть все це зжерти двом останнім. Чи паде Путін, якого сатана прибере, чи паде Трамп, що теж, між іншим, при, при його возрасті і його болезнях теж цілком можливо. Все ще лишаються три фігури. Хто з них, ця війна буде відбуватися до того, поки хтось не впаде. В цієї війни нема рішень, як і в Першої світової. І наслідком будуть зміни в суспільствах, зміни в світі. Ця війна призведе до змін в суспільствах, до суспільних змін, порівнюваних з тим з Першою світовою. А те, що реакция на такой вызов гипотетически могло бы стать выведение человека из линии боевого столкновения и замену роботизированными системами, ну, минимизировал бы потери личного состава от атак ударных дронов, взрыв огневых комплексов. Ну вот, так если отсутствие технологий еще не позволяет заменить человека в любых масштабах на поле боя, то нащо тобі про це говорити? Ти краще займись політичною демагогією. Ти краще думай, хто тебя привезет в пломбированном вагоне из Лондона сюда. И привезут ли вообще. Розумієте, лю... поки що я скажу, ця демагогія. Ну, для генерала це рішуче. Я таких, в принципі, як би це сказати, резників правди матки ще не видел. Принаймні він уникає звичайної демагогії політичної. Все-таки якось змагає утриматися в межах пристойності, що вже добре, і демонструє потуги інтелектуального мислення, що вже непогано.
Але людина з такими задатками, з таким рівнем розвитку особистості не мала брати участь в політичній діяльності, тому що ти неспроможний очолити державу, очолити політичну силу. Це очевидно з усього, тому що тому що ти за, замалий демагог для такого, відверто сказати. Ти пробуєш тут визнати ситуацію, але не робиш висновку. Що висновки зможливо. От, упомянуто мною цифровая операция, современное поле, единственная интегрированная система киберфизических систем. Ну, що я можу сказати? Будут совмещаться через сенсори. Ну от. У тебе нема стільки засобів враження. Ця система може спрацювати на наступному рівні технологічного і, головне, суспільного розвитку, коли знову можна буде вкласти такі бабки, таку кількість енергії, таку кількість, як це сказати, сировини, компонентів в усе це. Коли ви бачите, що хранилища, чого там я вже забув, електронні хранилища пам'яті конкурують з виробництвом стрільно-артилерійського, зрозумійте, сус-, суспільство не готове для такої, до такої мобілізації ресурсів, щоб оце все перетворити. Так само і суспільство Першої світової не готово було до танкової армії Черчилля дев'ятнадцятого року, яку він планував. Можна тільки розважати над цим гіпотетично. Так і це от лишається гіпотетичним, розумієте? Це от не треба впадати в Тухачевщину, не треба нам розказувати о війні будущого. От чого не треба генералам, це оповідати о війні будущого. Ти цю війну закінчи. А щоб закінчити цю війну, потрібні суспільні зрушення. А нашим завданням є довести до того, щоб навіть в нашій корумпованій державі суспільні зрушення відбулися не раніше, ніж на Ерефії. Ми маємо демонструвати спроможність утриматися від самогубчих спроб поміняти владу в цій гнилій державі. Нашим завданням є не пасти першими, а запропонувати ці можливості нашим противникам і нашим, як би це, извините на слові, союзникам. Хай вони валяться. С Д Д, сожрите друг друга. Розумієте, поки що Трамп близький до того, щоб замінити в боротьбі проти України, поставити не на Путіна, а на когось іншого. Я сподіваюся, що він, наприклад, обере Орбана виконавцем його волі в боротьбі проти України. Розумієте, єдиний, хто, якщо Путін нас не може перемогти, то єдиний, хто нас може перемогти, це наша соціальна і політична демагогія. От цього треба боятися. І перший, якщо я от, єдине, над чим варто, розумієте, заява Зеленського про те, що він може і не піти на вибори сьогоднішня, є значно сильнішою, ніж заява Залужного. Оце все много букв, оце все я забув, як це англійською. Лонгрід, згадав, як це називається, ніж оцей лонгрід. Ясно, що много букв мені більше приємно. Але чому я все-таки за нього говорив на зло? А по-перше, на зло Асі, а по-друге, тому що він принаймні пробує мислити. І як на генерала, ну я скажу, мислить непогано, але, знаєте, посилатися на Сунь-цзи, занадто він, чогось він, йому б треба було в парадігмі цій схід нашої науки, занадто мало в ньому української військової науки, я так скажу, забагато західної, забагато російської. Тут уже власний військовий досвід накопився воєнний, який нікому осмислити. Розумієте, як, власне, будемо переходити до війни в стані катастрофи? Ось про що треба мислити, які наші можливості, як війська У Н Р, продовжити визвольні змагання, якщо тут почнеться політична нестабільність, якщо нам нав'яжуть вибори. Ось над чим треба думати, як боронитися в гірших умовах. Тому що можливості противника нам зрозумілі. Оці спроби залякати черговий раз по вітку залякати НАТО якимись вибухами, десь якимись польотами, це означає те, що залякати нас не вдасться. А нам з вами треба жити в реаліях. Треба очікувати проявів суверенності Путіна. Чи дозволить Трамп Путіну після Новоросійська бити по нашій енергетиці, вимкнути нам світло? Якщо дозволить, це один розклад. Треба непокоїтися. А якщо світло не вимкнуть, то на все оце треба манать. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Я скажу, що ви дарма відмовилися від цього прекрасного окопного ножика.
А я хочу добавить, что а, война будущего — это предоставьте молодым, потому что человек, Залужный — это человек нашего поколения, совко- совок, короче.
Да.
И вот то, что сейчас происходит, новые, да, новые технологии, вы все, он тоже устарел, так же, как и мы.
Да что он интеллектуально пробует молодиться, интеллектуально. Да.
Мы только учимся у детей своих, у молодых спрашиваем, и достичь ихнего уровня мы никогда не сможем.
У молода. Я вам скажу страшну річ, це от думка Асі, це вона вичитала в корейських коментарях, у корейською мовою, отут от, ну, Ася, ну я ж, я ж потом нашел, что сначала, говорит, родители, уч...
Ничего я не вычитывала.
мы, говорит, у родителей учились, я ж нашел источник твоей гениальности, а теперь мы у детей учимся.
Да.
Ну вот, видите? Ну це так, це із зла. Ну і скажу, що незалежно від того, чия це думка, корейська чи Асіна, конкретно, чи загальнокорейська, чи конкретно Асіна, але вона не перестає.
Какая разница? Это уже все умные люди так думают.
Ну, Ася, значит, я отстал от жизни.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.
Мне не стыдно признаться.